Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка 50 копійок України 1992 року вагою 3,11 грама, друзі. Монетка виготовлена з латуні. На реверсі бачимо легкий непрочекан монети, напис по центру 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт монети гладкий в зв'язку з тим, що вона тонка і не прочеканена повністю. І на аверсі монети бачимо по центру тризуб, зверху напис Україна, знизу дата і по боках колосся пшениці з листям каштану. Друзі, ціна на сьогоднішній день по таких монетах договірна, в зв'язку з тим, що деякі монети представляють цінність, деякі не представляють, в залежності від капризів колекціонерів. По каталогах по таких монетах мало інформації, но те, що вони йдуть в одиничних екземплярах, то це 100%, так як з однаковою вагою монетки рідко попадались. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.